Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжимо заняття з цікавої грамоти. Малята, коли ми хочемо розповісти щось одне одному, ми розмовляємо. Для розмови люди вживають слова. Їх ми чуємо скрізь. Удома, на вулиці, у транспорті. Існують різні слова. Деякі з них позначають певні предмети. Навколо нас перебуває багато речей, їх можна назвати словами. Наприклад, можна назвати словами все, що лежить на столі, стоїть у шафі, лежить на полиці. Їх не можна відчути на дотик чи на смак. Вони лише назви предметів. Проте слова можна почути або побачити, якщо їх написано буквами. Малята, розгляньте зображення і назвіть назви предметів, які ви бачите. Так, це дзига, чашка, м'яч, олівці, машина, книга, парасолька. Правильно, малята, це все назви предметів. Слова, які ми вимовляємо, складаються зі звуків. Ви вже знаєте, що є голосні звуки та є приголосні звуки. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу і вимовляються без перешкод. І сьогодні з одним з цих звуків ми познайомимось ближче. Малята, назвіть назви предметів і визначіть звук, наявний в кожному з цих слів. Ананас, жаба, кажан, книга, кран, ромашка. Малята, в усіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук А. Малята, а подивіться на цей малюнок із зображенням дівчинки, яка плаче. Я пропоную вам послухати про неї казку.
Була собі дівчинка Алочка. Мала вона багато-багато іграшок. Якось Алочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою і, загравшись з іншими дітками, дівчинка десь поклала ляльку та й зовсім забула, де саме. Дуже засмутилася Алочка і почала голосно плакати. А інші діти почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Малята, а зверніть увагу, який звук ви почули, коли плакала Алочка? Давайте разом промовимо його. А. Молодці! Правильно, це звук А. Зверніть увагу на те, як хлопчик розкриває рот, коли вимовляє цей звук. А зараз пропоную зробити вправу «Знайди слово зі звуком А». Якщо в слові назві предмета присутній звук А, необхідно обвести малюнок червоним олівцем. Ромашка. Так, у цьому слові є звук А. Обводимо олівцем. Чоботи. Чи є тут звук А? Правильно, малята, ні, немає. Жолудь. Правильно, немає тут звука А. Лялька. Так, ми чуємо тут звук А. Обводимо червоним олівцем. Кажан. Звісно, тут теж є звук А. І ми обводимо червоним олівцем. Гриб. Так, тут немає звука А. Стілець. Тут теж немає звука А. Пірамідка. Звісно, малята, тут є звук А. Молодці, малята, ви добре впорались, і зараз я вам пропоную ще одну вправу. Знайди та визнач, де знаходиться звук А. На початку слова, усередині чи в кінці слова.
Назвіть слова. Абрикос, акула, алоє, апельсин, автобус. Правильно, малята, а де ви почули звук А? Правильно, малята, на початку слова. А зараз назвіть слова і скажіть, де ви почули звук А. Мак, сачок, дах, рак. Де ви почули звук А? Звісно, всередині слова. А зараз, малята, визначте, де стоїть звук А у цих нас предметів. Груша, подушка, книга, миша. Де ви почули звук А? Звісно, малята, в кінці слова. Молодці, малята, ви все правильно зробили. Малята, щоб вміти читати, треба знати букви. На письмі, у книгах, газетах, оголошеннях звуки позначаються буквами. Буква – це ніби портрет звука. Запам'ятайте, звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви пишемо, бачимо і читаємо. Для позначення кожного звука існує своя буква. Так виглядає буква А. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? І шпаківню, і намет, і драбину, пірамідку. Подивіться на зображення і спробуйте пальчиком намалювати у повітрі букву А. Малята, що нового ви сьогодні дізнались? Що було складним, а що легким? А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!